Під вечір відпускаю моїх дівчаток, старушок погуляти. Вони розгрібають соломку, граються в тій самій клубничці, виїдають слізні, кладку слізні, ну і інші шкідники повністю. У мене в саду вже забула, що таке личинка хруща. Одна з них мокра, ось ця. Не встигла втекти, втекти від сина, він вирішив її скупнути трішки. Ну, буває. Он там теж гуляє дівчинка. Несуться кожного дня по яєчку, і коли так вигул їм надаєш, то яйця набагато смачніші і вони більші, на мій подив. Он погуляла, какнула і уже здобрила мою абрикосу. Але вони все рівно норовлять піти в город. Ко-ко-ко, іди сюди.